Багато було зроблено вами за ваш трудовий шлях.
Які це, ви знаєте, Марія Йосипівна, Катерина Миколаївна, Раїса Петрівна, мені дуже приємно було з вами працювати. Я думаю, що ми з вами ще не прощаємося. Прощаємося як? Ви виходите на заслужений відпочинок, але будемо зустрічатися і запрошую приходити спілкуватися з своїми молодими колегами, які прийшли вже, скажімо, заробляти також собі страхового стажу і працювати на розвиток, на добробут нашої територіальної громади.
Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати кожного з нас. Той час далекий, той час далекий.
Так хочу повернутися в дитинство, наслухатися вдосталь колискову, на зорі, що до ранку надивиться, та босоніж набігатись по полю. Та хочу зараз більше всього в світі дивитись в небо, як летять лелеки, батьки радіють і дорослим дітям, коли вони вертаються здалеку. Повернусь я додому, хоча б ненадовго, дочекайся, рідненька матуся.
Що несуть нам коровай, я пісні співала аж до ночі, коли співали діти рідний край. За столом одна родина, той затишок і світле нам тепло, і лунала пісня солов'їна, і як в дитинстві це колись було. Мамина пісня, мамина пісня, нам світло несе, наче зіронька пісня, і з нею разом заспіває тихенько, тільки б могла нам співати.
Наша ненька. Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей святковий день в тебе буде все окей. Наливайте повні чарки вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажає радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.